Правоохоронці провели обшуки у Львівській міськраді, зокрема в кабінеті директора департаменту житлового господарства та інфраструктури Ореста Тимчишина. Причина – підозра у зловживаннях, пов'язаних із вивезенням твердих побутових відходів. Як повідомили у ЛМР, працівники поліції вилучили документи, що стосуються одного з перевізників сміття. У ратуші запевнили, що сприяють розслідуванню, а департамент продовжує працювати у звичайному режимі. Подробиці розслідування поки не розголошують. Зазначимо, Орест Тимчишин очолює департамент житлового господарства та інфраструктури Львівської міської ради з квітня 2023 року. Раніше він обіймав посади голови Франківської та Личаківської районних адміністрацій Львова. Цікаво, що Тимчишин має репутацію улюбленця мера. Він регулярно отримує солідні премії. У вересні це було майже 40 тисяч гривень, а в жовтні понад 30 тисяч.